вісімнадцяте липня, п'ятниця. Давайте розпочнемо цю гру. Меркурій стає ретроградним і запускає час для виправлення, перероблення, для повернення людей та в місця, де ви вже були. Але не забувайте, що будь-яка плутанина в комунікації, помилки у текстах, логістиці і збій в роботі техніки – особливості цього періоду. Сам день з прекрасними, м'якими, жіночними та творчими енергіями. В голові фантазії та мрії про майбутнє. Тут потрібно бути особливо обережним, бо сьогодні мрії можуть перетворитися в реальність. Тому, якщо щось собі фантазуєте, то нехай це буде лише хороше, бо такі енергії можуть також програватися як надумування або накручування себе. Бажано сьогодні не придумувати зайвого, а прояснювати та орієнтуватися виключно на факти. А я орієнтуюся на ваші вподобайки та коментарі, тому, будь ласка, не забувайте ставити їх і писати мені коментарі про те, як у вас програються мої прогнози, ну або просто коментарі вдячності. Для мене це дуже важливо і це прекрасна мотивація кожного дня записувати вам мої прогнози. А щодо рекомендацій на період ретроградного Меркурію, їх ви можете знайти в моєму телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю. Тепер поговоримо про стосунки. Для тих, хто в парі, інтуїція виведе вас на глибші розмови, навіть якщо спочатку здається, що щось не так. Важливо не тікати від емоцій, вони покажуть, де справжні. В плюсі романтика, в мінусі маніпуляції, пасивна агресія, надумування та накручування себе. Для тих, хто без пари, зустрічі сьогодні можуть бути дивними, але доленосними. Придивіться. Якщо хочеться сховатись, не соромтесь, але й не закривайтесь повністю. Сьогодні можуть трапитись дивовижні збіги. На побутовому плані час для ароматів, свічок та романтичної вечері. Наведення затишку вдома, купівля предметів інтер'єру, імпульсивні покупки, бо красиво або всі так роблять. Поїздка до або по воді, робота з жінками, з психологом, дієтологом, цілителем, робота вдома, жіноча компанія, творчі приливи, відвідування лазні, спа, приготування випічки, гадання на кофейній гущі, відвідування красивих місць, свято, фестиваль, відвідування майстра краси. Важливо, щоб це був хтось, кому ви довіряєте, у кого ви вже щось робили, хто є реально професіоналом. В мінусі дня складності у партнерських відносинах через інших жінок, коханку, сестру або маму. Марнотратство, імпульсивні покупки, переїдання, харчові розлади, необдумані вчинки на емоціях при заплутаних обставинах, спокуса втекти в ілюзію, особливо у темах кохання, естетики та комфорту. Сьогодні ваш образ розслаблений, але з елементами впевненості. Жодної мішанини, чистота ліній та кольору. Кольори смарагдовий, бежевий, молочний, шоколадний, рожевий, зелений та червоний. Аксесуари для жінок – сережки з каменем, стримані прикраси з дерева чи золота. Для чоловіків це ремінь з якісної шкіри, годинник з темним ремінцем, мінімалістичні обручка чи браслет. Це день, коли ти ніби стоїш на роздоріжжі і замість карти маєш тільки внутрішній голос. Довірся йому, але не забувай, ретроградний Меркурій вже готує свої сюрпризи. Не плутай інтуїцію з фантазією. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. А я бажаю вам прекрасної п'ятниці та гарного дня.